Так, Росія палає, Росія вибухає, але не зрозуміло. Вони кажуть, що це наші спецслужби, а наші спецслужби кажуть, що це здебільшого їх самі. От сьогодні ГУР вийшов із заявою у себе в Телеграмі, що це все ж таки рейкова війна з їх боку, що це самі росіяни. А як ви думаєте, чи це почалися вже партизанські рухи, чи що ще? Чи що це?
Ну, я думаю, ця система, так мовити, комплексна, да, частина теоретично може якось координуватися і з західними спецслужбами, і нашими спецслужбами, теоретично, тому що чи є агентурні зв'язки західних спецслужб, наших спецслужб в Російській Федерації? Ну, звичайно, є, як і навпаки, у їхніх спецслужб є агентурні зв'язки на Україні. Чи працюють вони зі своєю агентурою в інтересах війни, в безпекових аспектах? Як працюють вони, так зеркально і працюємо ми. Але, звичайно ж, як на мене, я погоджуюсь з позицією ГУР, що в більшості випадків все ж таки це питання до самих росіян. Тому що ми бачимо навіть по підриву того ж Кримського мосту величезний слід між башнями Кремля, коли йде шалена конкуренція, і вони готові підставляти один одного, інспіруючи вибухи, інспіруючи підрив нафтобаз, інспіруючи підрив військових аеродромів, складів з боєприпасами. Тобто це, по суті, дуже схоже на внутрішню видову боротьбу між там лінією Пригожина, Кадирова, ФСБ, військових, показати, хто більш ефективний, хто менше винен у військових провалах, відповідно, у війні проти України, як на початковій фазі, так і на протязі 11 майже місяців. Тобто я погоджуюсь, що більшість з цих процесів це, перш за все, внутрішньо інспіровані такі речі, такі саботажі з боку Російської Федерації, їхніх же спецслужб. Ну, а що касається там таких більш невеликих об'єктів, локальних, такі як там підпал воєнкоматів, ну то абсолютно зрозуміло, що люди просто не хочуть іти помирати, тому ну до чого тут Україна взагалі, там, чи якісь, можливо, західні спецслужби. Ну це точно роблять звичайні росіяни і звичайні люди, і, можливо, навіть далеко не патріоти України, але те просто ті, які розуміють, що саме в цьому воєнкоматі знаходиться їх особова справа, і що їх саме туди призовуть, а звідти вони поїдуть, відповідно, вже на фронт, де з великою вірогідністю, скоріш за все, просто будуть, там мовити, вбиті і приїдуть додому вже або без кінцівок, або просто в мішку. Ну, от. Тому, скажімо так, можна якусь таку приблизну якусь таку процентовку віднести, що да, дійсно є якась робота і на українських, і західних спецслужб, але це відсотків 10. Відсотків 80, я б назвав, що це конкуренція саме між башнями Кремля, і саме вони вчиняють диверсії, відповідно, в глибині Російської Федерації. Ну, відсотків 10, я ще, ну, можливо, 15 залишив на суто таку от підпал воєнкоматів і роботу зі сторони звичайних росіян або, можливо, симпатиків України в якоїсь там малих незначних підривів інфраструктури Російської Федерації.
Чи може це спричинити якісь репресії? Бо вже почали поговорювати про створення і концлагерів, ну, якщо буде оголошена ось мобілізація, то кажуть, що, можливо, будуть ще репресії. А якщо говорити про підпали, вибухи, чи може це також внести свою лепту, як то кажуть, у репресивну машину?
Ну, давайте розпочнемо з того, що фільтраційні табори вже давно існують на Росії, да? Вот, величезна кількість місць позбавлення волі. І їм щось ще додаткового створювати, насправді, і, ну, як інституції, як будівлі, абсолютно не потрібно. В них весь цей механізм і апарат, він ще залишився там з радянських часів. А от чи збільшиться, в принципі, репресії відносно самих росіян? Ну, звичайно, так. Оскільки, по суті, скажімо, Путін і путінський режим, він дає дві дороги для розвитку подій для звичайного росіянина. Перший – або їдь з Російської Федерації куди хочеш, це далі твої питання. Або другий варіант – мобілізуйся і йди воюй. Ну, а далі, знову ж таки, як тобі повезе. Ну, виживеш – фартовий, не виживеш, ну, таке життя. Потрібно, як там вони казали, родину потрібно там від чогось чи від когось захищати. Тобто, звичайно, для того, щоб їм проводити ці часткові, з їхньої точки зору, мобілізації, ну, публічно для всіх, да? Ну, от, а насправді ми бачимо, там же ж рівень мобілізованих в 2-3 рази по кількісній складовій вище, аніж номінується. Їм потрібно, знову ж таки, закручувати, відповідно, ці гайки і робити їхній режим ще більш жорстким, перш за все для самих росіян, перш за все для того, щоб тримати все під максимальним контролем, відповідно, промисловість налаштувати виключно на роботу на військові рейки і щоб не мати проблем з мобілізаційним потенціалом. Ну от, в принципі, такі три ключові задачі вони ставлять перед собою, відповідно, закручуючи гайки і роблячи режим путінський терористичний ще більш жорстким для самих же росіян.
У мене останнє питання. Ви вже казали, що 80% це між башнями Кремля там відбувається, між вежами, 10% там буквально люди самі щось ізображають, ще 10% це робота, можливо, спецслужб. Але я ще чула таку версію, що ось підпали ТРЦ, зокрема ось Хімки, якщо я не помиляюсь, Хімки. То вже кажуть, що є така версія, що це бізнесмени великі, олігархат починає все це підпалювати, щоб отримати страховки або просто позбутися від баласту, щоб його не віджали, як то кажуть, на радость родині, ради спасіння родини. Як ви ставитесь до такої думки?
Пані Анно, це може бути як страховий випадок для того, щоб люди, які, знову ж таки, коли ми щойно згадували, що перша категорія людей буде намагатися все одно виводити, релокувати свій бізнес з Російської Федерації і самим, відповідно, тікати звідти, щоб не попасти під подальші репресії. Продати такі великі бізнеси, як ТРЦ, надзвичайно важко, тим паче зараз, тим паче в економічну кризу велику в самій Російській Федерації, де відбувається тільки відтік капіталу. Найбільш зараз серйозним інвестором на Росії є сама Росія, є Центробанк. А продати Центробанку ТРЦ, ну ви ж самі розумієте, що це утопія. Тобто, в принципі, для багатьох бізнесменів, да, залишається єдиний варіант, такі наразі низьколіквідні активи, які неможливо продати, просто домовлятися з страховими компаніями і робити, відповідно, самопідпали, так би мовити. Але тут є насправді ключова різниця між тим, що ми з вами говорили раніше, між підривами, між диверсіями, да, там, в критичній інфраструктурі, у військовій інфраструктурі, на аеродроми, бази пального, склади боєприпасів, воєнкоматів. Це критична інфраструктура, да? Ми розуміємо. А тут ми говоримо просто про намагання зманіпулювати. Вот. Тому насправді це трошки і різні речі, і я б їх все ж таки, як то кажуть, ну, розграничував, тому що, да, ми розуміємо, що коли палять склади боєприпасів, аеродроми військові і склади горючого, це впливає так чи інакше на воєнний потенціал самої Російської Федерації. А від того, що спалили або підпалився сам, <laughs> так би мовити, да, якісь ТРЦ, там Хімки чи ще десь, ну, ми чудово розуміємо, що воєнний потенціал Російської Федерації від цього жодним чином не послабне і не зміниться.